Хочу розказати, що на сьогодні просторове планування – це великі виклики для всіх громад і для України в цілому. Це пов'язано і з тим, що ця реформа тільки запрацювала, і реформа децентралізації в повному ході в Україні. А так як у нас з'являються нові виклики з війною, пов'язані з війною, то просторове планування для більшості громад це виклики, які необхідно вирішувати. На сьогодні законодавством України вносяться нові новели, нові законотворчі процеси, яким даються задачі для громад для того, щоб вирішувати. Наші виступи і наші пропозиції, які ми надавали громадам, це саме розказати процес створення містобудівної документації, а саме комплексних планів, концепції інтегрованого розвитку і взагалі підійти до практичного кейсу для того, щоб розглянути з громадами і з фахівцями з громад, як працювати з цими документами. Щодо рефлексії, хочу сказати, що дуже цікава розмова, тому що теоретична частина – це одне питання, а коли ти спілкуєшся з викликами, які є на місцях, ти чуєш людей, чуєш, з якими проблемами вони стикаються, ти можеш десь підсказати, а десь взяти паузу і надати їм пропозиції в наступному. Тому я думаю, що це дуже корисна історія з таким тренінгом, як для нас, фахівців з просторового планування, так і для громад. Дякую.